На Чернігівщині скасовується світломаскувальний режим за виключенням об'єктів військової та критичної інфраструктури. Таке рішення ухвалила тридцятого серпня Рада оборони області, повідомляє начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Слід зазначити, що до об'єктів критичної інфраструктури відносяться підприємства та установи, незалежно від форми власності, таких галузей, як енергетика, хімічна промисловість, транспорт, банки та фінанси, інформаційні технології та телекомунікації, продовольство, охорона здоров'я та комунальне господарство. Для них світломаскування під час дії комендантської години залишається обов'язковим. Для решти, в тому числі і населення, доцільності вимикати світло в темну пору доби немає. Що з цього приводу думають прилучани, наші кореспонденти дізнавалися у перехожих на вулицях міста.
Думаю, що відміняти не треба, це все-таки міри безпеки і воєнний час.
Я думаю, що небезпека ще не минула, тому треба трохи ще маскуватися.
Я думаю, я відміняти його не буду, як для себе. Мені страшно. Я знаю, що його вже відмінили з сьогоднішнього дня. Я про це читала.
І ви проти, не підтримуєте?
Ну, я проти, тому що хто його знає, як воно ще повернеться. Це якби перемога була, це друге діло. А так ще.
Воно повинно бути.
Чому?
Ну, тому що ще таке время в нас іде. Треба, щоб воно було. Поки не закінчиться вся ця, вся ця війна, все це не закінчиться.
Я думаю, поки ще рано відміняти.
Ну, если в Киеве горит свет, то что решать Прилуки?
Тобто ви підтримуєте це?
Ну, а что, большинство же все равно не поддерживали світломаскування.
Як вважає адміністрація, <laughs> значить, так потрібно.
Чи не боїтеся?
Уже нічого бояться.
За інформацією голови Прилуцької районної військової адміністрації Володимира Чернова, в нашому регіоні також скасовується режим світломаскування відповідно до рішення Ради безпеки області за виключенням об'єктів військової і критичної інфраструктури. Водночас рамки комендантської години залишаються незмінними з двадцять третьої до четвертої години ранку. Також на засіданні Радбезу області було ухвалено рішення обладнати автошляхи Чернігівщини необхідними дорожніми знаками скрізь, крім сорокакілометрової зони від кордонів. Нагадаємо, знаки були зняті з дня повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Окрім того, було затверджено чіткий перелік навчальних закладів, розташованих у сорокакілометровій зоні прикордоння. Такі заклади освіти не можуть працювати очно.